Битва за Покровськ, яка зараз ситуація у місті, що загалом призвело до такої критичної ситуації на цьому напрямку і що з цим всім робити. Про все це детально поговорив із воєнним кореспондентом Олегом Корнієнком. Тож, яка зараз ситуація у Покровську і що відбувається у місті станом на 7-8 листопада? Олеже, за твоїми даними, що зараз у Покровську?
В Покровську тривають міські бої, але щоб ми розуміли, вони не такі інтенсивні, як свого часу там було у нас Бахмут, як ми звикли, да, от прям стрілецькі бої. Час від часу сутички відбуваються, але все-таки ворог намагається час від часу, коли він починав заходити, і зараз цю тактику використовує, намагається переодягається в цивільних і тихенько зайти, там, зайняти якусь будівлю. Ну і, до речі, ж, і відбувається, по-перше, таке переміщення. По-друге, за різними даними, але ну, росіяни все-таки десь 75-80 території Покровська контролюють. Принаймні фізично вони там перебувають. Плюс, найголовніше, напевно, ще одна проблема. Росіянам вдалося, існує траса між Мирноградом і Покровськом, і між ними є населений пункт Рівне. Росіян напередодні вже фіксували в цьому селі Рівне. І фактично там біля залізниці, там колись був розбитий міст, який вів до Мирнограда, і там фіксувалося. І вже були стрілецькі там бої, зокрема у Рівному. Тобто росіяни намагаються ще й просочуватися отак поступово до самого Мирнограда. А це фактично там уже єдина траса, яка можна заїхати в Мирноград. До того ж, да, от вже минуло тижня, і коли навіть у нас Генштаб стверджував спочатку управління «Схід» сказало, що в один день сказав, що в Мирнограді зафіксовані росіяни.
Угу.
Потім зрозумів, що щось не так сказали, помилилися. Насправді це було, це правда. А росіяни туди забігали. Ну, я ж спілкуюся з військовими, навіть коли я в Києві, я все одно тримаю зв'язок. Росіяни туди забігали. До того ж, ми побачили зараз вперше за останній там тривалий час, росіяни поновлюють механізовані штурми. Ми зараз бачимо, що в самому Покровську росіяни намагаються накопичуватися, якісь тривають там час від часу вуличні бої. Паралельно з іншої частини вони намагаються атакувати Мирноград, заїхати в Мирноград і поновили механізовані штурми. За останній місяць це вже, здається, ну я беру там, наприклад, там 7 жовтня по 7, там 8 листопада, це вже, здається, п'ятий, шостий штурм на цьому відтинку фронту, тому що росіяни паралельно атакували на Добропільському напрямку в жовтні, у нас було кілька штурмів. От і зараз ми бачимо, поновилися механізовані штурми на сам Мирноград.
Вони намагаються туди заскочити. На щастя, поки що нам вдалося відбити. Десантники відбивали 79-ї бригади, зокрема, дронами відбивали. Але ще одне, да, така штука. Генштаб постійно говорить, Покровськ не в оточенні. Якщо ми подивимось навіть на карту, да, він не в оточенні.
Але як це поєднується?
Мова йде в оточенні, напівоточенні агломерація. От в чому біда. Агломерація, тобто Покровськ, Мирноград, і ось такий ми бачимо мішок. В цьому мішку, тому що це вже за Покровськом, ще стоять наші позиції. Ну, зокрема, там село Лисівка, наприклад, да, десантники 25-ї бригади вже там рік тримають позиції. І ця ж історія взагалі з Покровськом, історія не першого, не одного дня. Все це назрівало тривалий час. І
Я перепрошую, а давай ми тоді так відмежуємо. Це зараз стан те, що відбувається на 7-8 листопада, а причини цього ти більше 10 років їздиш як воєнний кореспондент «Факти» на фронт, все це бачив зсередини, зокрема по Покровську. Я пригадую твої матеріали, там весна, літо. Що там тоді відбувалося? Яка, на твою думку, причина того, що ми маємо зараз?
от дивись, якраз я от і вчора, здається, шукав свої сюжети, якось дивився. Востаннє я фізично в Покровську, ми змогли туди заїхати наприкінці весни. От вже тоді працювати майже було нереально, ти просто з машини вибігаєш, там біжиш до бійців, в укриття, все. Вже тоді летіли каби, але вже тоді заїхати туди було вкрай складно, тому що літали російські дрони. І ми ще тоді говорили, що росіяни повторюють Курську операцію. А я нагадаю, як це воно було. Росіяни спочатку перебили нам логістику, головну трасу, яка сполучала Юнаківка-Суджа. Вони її перебили дронами. Це зробив їхній підрозділ дронарів «Рубікон». Це один з найсильніших, найелітніших підрозділів. Його створили у нас Головне управління розвідки, у них
Так, головне розвідувальне управління, ГРУ.
ГРУ. Да. У них ГРУ, і якраз під їхнім крилом це і створювався «Рубікон».
Угу.
І коли вони перебили нам цю логістику на Курщині, вони потім почали оточувати наші війська. І в результаті ми бачили, що, ну, на жаль, ми багато чого там втратили. Втратили насамперед і військових, втратили і техніку. І я ж знову ж таки з бійцями спілкувався, які там були, і потім поїхали на Донеччину. Вони розповідали, що все кидали, да, якби, щоб тільки врятуватися. Вихід був вкрай складний. І, власне, ми <clears throat> ось цю тактику росіяни вже навесні почали випробовувати саме в першу чергу на Покровську. Туди вони перекинули Рубікон, і ми тоді кричали, що щось треба робити. Сіток не було. Бійців, там, наприклад, на заїзді в Покровське, 25-ка встигла була собі такий маленький шматочок облаштувати цю сітку, але ну сітка ж це рятує вона там від першого разу, далі вона пробивається. Все. І весь цей час антидронові,
Це сітки, ти маєш на увазі дорога, яка з Павлограда веде. Угу.
да, так, антидронові траси, як ми вже називаємо, які обтягнуті сітками.
Угу.
І з того часу ситуація почала весь час загострюватися. Росіяни почали перебивати цю логістику, рухатися там вкрай було складно і заїжджати туди. І вже навіть от в серпні я яскраво пам'ятаю, що нашим бійцям уже доводилося лише в Покровськ, щоб дістатися до Покровська, треба було пройти 20 кілометрів. Плюс я мовчу від Покровська в Мирноград або від Покровська в ту ж саму Лисівку, там ще плюс 15 кілометрів, десь 15-10 до Мирнограда, з Покровська до Мирнограда, там кілометрів 4-5.
Це щоб замінити, чи це і ротація, це і поранених виносили?
І це і ротація, це все, і да, так, допомагало, звичайно, НРК, там дрони великі, але, до речі, росіяни навчилися їх вичисляти, їх збивати, ці кажани, вампіри.
Угу.
На НРК теж полювали FPV-шки. І останні, скажімо так, 3 місяці ця логістика була ускладнена. Це була велика біда, але чомусь, диви, коли типу, був у нас Добропільський виступ, коли це 11 серпня росіяни якраз просочилися і окупували там територію, і потім сили оборони почали там контроперацію.
Туди і Азов, я пам'ятаю, перекидали, і інші спецпідрозділи.
Ну там, до речі, це, до речі, гра словами теж, тому що Азов там не воює, а керує просто операцією корпус Азова, тобто командування.
Так? Угу.
І це, до речі, велика біда з корпусами. Ми перейшли на корпусну систему, і зараз ми бачимо, <clears throat> всі прозвітували, і вона б мала спростити оборону і покращити цю оборону, там наступальні дії, коли за один відрізок відповідає корпус. Я нагадаю, в корпусі там, наприклад, 5 бригад. От зараз за Покровськ відповідає там 7-й корпус ДШВ. Но своїх бригад вона має тільки там 2. Ми й далі продовжуємо воювати батальйонами, чужими бригадами.
Угу.
Ми до кінця не перейшли. Це ж саме от корпус Азов.
А чому?
З їхнього корпусу на Добропільському напрямку одна тільки бригада. Але у мене, да, питання про логістику. От почалася контроперація. Головнокомандувач приїжджав. Ну так це ж поряд, це буквально 10 кілометрів. Ти не бачив, що там логістика перебита. Ну от зараз, коли відбувається контроперація на Покровську, як вони кажуть, і кажуть, головне наше завдання логістику убезпечити і повернути, щоб вона була. Ви тут цього не бачили? Це ж історія не одного дня. І це ж знову ж таки...
Не одного тижня, не одного місяця. Це тільки те, що ти бачив як журналіст, який туди постійно приїжджає.
Так, ми ж зараз бачимо, навіть з'являються ж ці всі відоси, де піхотинці по 100 днів, по 400 днів були на позиціях. Це ж не просто так, що вони хотіли там сидіти, бо звідти важко було вийти. Ну і, наприклад, знову ж таки, я коли був на фронті, ну, всім нам хотілося теж, звичайно, потрапити в Покровськ. І от вже в серпні я розмовляв з бригадами, ну, вони кажуть, ну окей, типу, можемо 20 кілометрів пішки, але вночі.
Угу.
Ну, я відмовився, то що, ну, ти пройдеш вночі, ти ж нічого не знімеш. Да, і ти не покажеш цього жаху, ну, не факт, що ти дійдеш. Це раз. От, по-друге, зараз, знову ж таки, там працює і далі Рубікон, плюс в них ще є один підрозділ «Судний день». Він і колись був, але зараз вони ще більш навчені. І зараз, якщо я не помиляюся, з дронами русня переважає 8 дронів проти нашого одного. І мене теж дивує, наприклад, от зараз, да, якщо все одно військово-політичне керівництво вчасно не ухвалювало потрібних рішень, і зараз мене дивує, коли там той же самий головком, той же самий Верховний приїжджає і каже, розпорядився, щоб там всі, хто на першій лінії воює, бригади були забезпечені, розпорядився, щоб їм видали. Це має бути працювати от так. В нас військово-політичне керівництво не зробило жодних висновків. Ми пам'ятаємо, Авдіївка – це був котел. Ну, вони обійшли її. З Бахмутом, ну, майже те ж саме. Ми реально з Вугледар, Курахове, Успенівський мішок.
Мішок оцей, так?
Висновків не зробили. Да, Покровськ ми триматимемо зараз до останнього, наскільки будуть сили, тому що
От поясни, бо багато дуже в мережі інформації, що ну, я не скажу там експерти, не експерти, навіть коментарі військових, що треба виходити, інші категорично ні, треба тримати до останнього. Що робити от у цій ситуації? Чи поступово виводити підрозділи, куди виводити?
в мене страх є, звичайно, за ось цих десантні 25-ки, які аж там в мішку ще тримають позиції, тому що якщо з Покровська якось можна і Мирнограда цей, з іншого боку, а нема куди відходити. Ми бачимо, росіяни наступають, і вони наступають на Дніпропетровщині. Якщо ми виходимо звідси, по-перше, ми от чому зараз і битва розпочинається, це буде важка битва за Покровськ, тому що там висотки є. Місто теж на певній висоті. І хто буде панувати в цьому місті, того дронщики. Да, висотки дозволяють глибше залітати. І це дуже важливо. Якщо ми це втратимо, далі нам відходити нема куди, тому що там поля. Добропілля розбите, а далі поля і рівнина. І ми бачимо, що на Дніпропетровщині, чому росіяни, там ще є населений пункт Покровське. В кінці серпня я там жив, то до фронту було 13 кілометрів, зараз я вчора подивився, вже... Було 17, зараз 13.
Угу.
От ми маємо, да, 5 кілометрів просування, бо там поля.
Просування вже.
Так само і тут уже буде. Далі піде, ну що, Павлоград і все. Тому і за рельєфності все одно, ну, тому що ніхто не скаже, от Путін прийде, да, на адмінмежу Дніпропетровщини і Донеччини, все, він тут зупиниться. Ми побачимо, що біля Покровського він не зупинився і далі пішов. Те ж саме і тут. Плюс потім він зможе акумулювати свої сили і далі піти вже на Краматорськ, хоча і там і зараз вже активізувалися, дрони долітають, і навіть FPV-шки вже залітають в Краматорськ. Костянтинівка, яка вже на півоточенні, Краматорська, Дружківка, і сили звільняються. От ще влітку я казав, тоді було 100 тисяч навколо Покровська. Зараз, да, от, ну, Верховний каже, там 117 чи щось.
Це весь цей напрямок зібрав.
Да, ось оце, навколо цієї агломерації. Це угрупування звільняється, і воно куди йде? Воно добиває Костянтинівку, Дружківку, Краматорську, вже залізниця, потяги, да, навіть туди не їдуть.
Чи бачиш ти, і що мало би зробити, на твою думку, наше керівництво військове конкретно в цій ситуації? Чи до останнього утримувати Покровськ, зважаючи на ризики, які це несе, чи що робити?
Ну, диви, це, до речі, наша проблема, як зараз, да, в нас там не вистачає дронів, всього нам треба на фронт, да, ми починаємо якісь соціалку придумаємо, роздаємо по тисячі і все таке інше. Держава мала б ухвалити нарешті там вольове рішення щодо мобілізації. Це оці непопулярні рішення, які вона просто уникала.
Угу.
Да? І тому, ну, утримувати Покровськ край було складно. І чому це просочування відбулося? Тому що людей не вистачає. Але інше питання в нас головком формує нові війська, нові бригади 150 якісь незрозумілі. Ми створюємо штурмові війська, до них теж насправді, да, я дякую всім, хто там воює, але там дуже багато питань, тому що там найкраща техніка, люди, мобілізаційний ресурс, їм все віддається, коли в нас є бойові бригади, які нічого не отримують. А там це все, вибачте, ну це спалюється. Техніка от реально спалюється. І зараз ми бачили навіть на Покровському замайорів український стяг, але це нічого не говорить, що там Покровськ – це звільнене Місто, чи там ми контролюємо це. Кілька місяців тому штурмові війська так само вішали прапор над Новоекономічним, це біля Мирнограда.
Угу.
Як згодом з'ясувалося, воно і досі частина цього населеного пункту у сірій зоні, і ми його не контролюємо. Тому ми бачили, як і росіяни свою тряпку вішали.
Так.
Через годину не було. Ми ж зараз не перевіримо. Я не можу перевірити в Покровську, чи вона висить, чи не висить. Як. Знаєш, якісь поради давати важко, але мені шкода, військово-політичне керівництво не робить висновки. Наскільки було, на жаль, цих трагедій, цих котлів, от таких, ми не робимо висновки. Ми останній рік, здається, навіть півтори, ми воюємо це, ми гасимо пожежі. Да, ми не намагаємося розібратися. От, ну і за моїми даними, взагалі, начебто Сирський схаменувся за Покровськ, побачив одну публікацію, що там дупа, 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 і точно треба щось робити. Тому, да, от поки військово-політичне керівництво не зробить висновки, але знову ж таки це життя людей. От. Ну і питання, да, якщо ми вже, да, на політичній кухні, політики, міжнародної політики, бо знову ж повернуся до Трампа. Ну, людина, яка фактично дає весь час своєму товаришу, він же його називає там друг, да, класні стосунки.
Так, друг Владимир.
Він, ну, це моє враження, він дає йому весь час шанси. От як свого часу під час мінських домовленостей Путін приїхав на перемовини, і всі пам'ятають цю ніч, коли всі не спали, Меркель, Оланд, Порошенко і ОБСЄ, не пам'ятаю, а Путін пішов там дрімав, в цей час Дебальцево.
Угу.
І по мінським домовленостям Дебальцево то наше.
Так.
Але Путін чекав, і в той час він пішов в наступ. І цей котел зробив.
Угу.
Тому і от зараз я спостерігаю, що навесні, коли Україна сказала, да, ми готові до перемовин, а Путін аж тут літній наступ. Яке? І в нього, типа, він пішов на Сумщину. Трамп, ай-яй-яй, я тобі даю 2-3 тижні. Має таке враження, ага, чувак, я тобі даю тут шанс, да, от літній наступ, роби, ну, докажи, що ти можеш.
Угу.
Сумщина, Курщина, потім він сказав, в вересні, типа, все. І зараз, до речі, от мали бути перемовини і все таке інше. Ми ж не знаємо остаточних причин, що вони там були зірвані. І мені іноді здається, що Трамп дає шанс Путіну, як Путін каже, Достичь своїх целей, да, первого, коротше, ну, да, я, оце їх, да, в мене,
Угу. У них там є цілі спецоперації, а потім дивитися, що на землі.
да, плюс же ж, да, з'явився і, да, ну, до речі, і в цьому, і в попередніх всіх а-ля мирних угодах зразків, да, і те, що потім пропонував Трамп спочатку, по лінії розмежування.
Так, такий ще термін, так.
Навіть у тій старій, те, що напрацьовувалося адміністрацією Трампа, те, що напрацьовувалося Європою і нами, там, типа, зупинення вогню, а потім, типа, щодо території, то там уже якось розберемося потім.
Угу.
Але зупиняється на лінії вогню. Тобто, мені здається, Путін, типа, зараз намагається, да, дотиснути, хоча б там на четверту річницю повномасштабного вторгнення, да, добити хоча б Донеччину. Але ж знову ж таки, якщо він бачить, ну це знову ж моє, да, ми ж бачимо, на Дніпропетровщині він же ж не зупинився.
Та звісно, і не буде зупинятися.
Ні. В Конституції Херсонщина ж, в Конституції його ж, Запорізька.
Це треба розуміти. Запорізька область, Херсонська, Донецька, Луганська і Крим.
Да, тут гарантій немає.
Так.
Але ну, тут, да, Трамп, я так розумію, йому дає шанси. Хоча, да, навіть Україна вже каже, типа, от коли Зеленський літав, він же ж сказав, типа, що да, ми готові, типа, зупинитися і потім це вирішувати. Тож тут теж. Ну, а зупинятися, коли отут напівоточення, ну, всі ж хоч в будь-якому випадку вирівнять фронт. Нас навіть під час АТО і ООС, коли були ці мінські домовленості, фронт був більш-менш сталий, не було ось таких якихось незрозумілостей. Тому, ну, і для Путіна, ну, символічно забрати, да, вони за Покровськ воюють вже 1,5 роки. Це тільки сам за Покровськ. Да, і ще вони повоюють. Але для нього, да, вже все-таки це справа, я так розумію, честі, да, от, дійти. Ну, а якщо Покровськ паде, то за Мирноград боїв не буде. Він одразу буде перерізаний. Це місто, воно вже зруйновано, але воно буде фактично, ну, захоплено оточення. Питання, да, щоб ми встигли звідти вийти. Ось так якось воно.
Дякую, Олеже. Нагадаю, це Олег Корнієнко, воєнний кореспондент «Фактів ICTV», який докладно розповів про ситуацію у Покровську, що до цього призвело і, власне, які висновки потрібно всім нам разом зробити, аби подібне в майбутньому не повторювалося.
Ну, до речі, можемо запитати, що про це думають, до речі, глядачі взагалі.
Обов'язково напишіть ваші коментарі, як ви вважаєте причинно-наслідковий зв'язок, чому сталося те, що ми зараз спостерігаємо на початку листопада у Покровську та Мирнограді, і які висновки варто з цього всього зробити і керівництву, ну і нам, громадянам України. Пишіть у коментарях. Дорогі глядачі, якщо такий випуск політичної кухні в такому форматі вам сподобався, обов'язково поставте вашу вподобайку і підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!